Зомбіч. Як ти там заспавнився? <laughs> Ти сиди там, лапух. Let's go. Кріпер. Ой-ой-ой, тихо! Ууу, ти диви! Санчіз! Це що таке? В принципі, ну, прикольно ж. <gasps> Саня! Па блін, ти що shift убрав? Це що таке? Подиви, що воно. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми з вами будемо грати в далеко таки незвичайний Майнкрафт, тому що саме сьогодні я додав кілька модів, і за допомогою них нам треба буде завалити крутецького боса. Ти подиви, які тут мечі є жорсткі. Я тут роздивився вже собі, коротше, отаку от сокиру. Ну, це правда не сокира, це якась коса жорстка. Я роздивився, тут можна її, ну, не так складно зробити, в принципі. І я думаю, що за допомогою неї ми зможемо завалити конкретного Вардена. Ну, там можна сказати, що не Варден, то виходить така штука, черв'як варденський, який вилізе і що хоч може натворити. В общем, я, чесно кажучи, поки не знаю, як його валити і чи в мене вийде, але я дуже-дуже сильно вірю в те, що в мене все вийде. Тому що я готовий зразу зробити для початку? Першим ділом, по-любому, треба буде завалити оцього големчика, але для нього мені треба і сокира, і кайло, і чорт пойми, що тільки ще мені треба, тому обов'язково робимо євроремонт нашому селянину. І з конкретною силою розвалить цього голема. Правильно, почекай, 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 почекай. Вилазимо, бемц. Іди сюди, старина. Я готовий. Отако, отако, отако. І все. І все чотенько. Сюди. Щас у мене буде крутецьке кайло. Відразу із дерев'яного в залізне пригаємо. І шукаємо собі ще трішечки хліба, я думаю. Тільки для того, щоб знайти хліба, мені треба ще трошки дерева. І, можливо, навіть трошки каміння. Але каміння я тут не бачу. Почекай, воно аж там. Ладно, let's go. І повертаючись до нашого верстака, я готовий зробити собі мотику. Та й, в принципі, можна навіть і лопату забабахати. Нехай буде. Такс, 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 такс. А тут може не бути сіна, це ж зима! Звідки в них сіно? Ладно, хорошо, забираємо ліжко. Хо-хо-хо. І можна шурувати йти. О, непогано. Старина, що вивчаєш? Книжкові полиці. Окей. Сіно, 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 сіно. Ось, давай до мене. Та й, в принципі, все, одне сіно, це 9 хліба. Братуха, може є ще щось? Пічка? Непогано. Забираємо. Хо-хо-хо, все тупо стирю, все. Так, і в принципі, все, тут більше нічого у вас нема, да? Та ну, не може такого бути. Та ну, я не вірю, ти що? Я сказав, що це 9 хліба? Це 3 хліба. Ви мені ще не доплатили навіть до 9 хліба, братва. Срочно. Так, це ти з ремонтом був, да? Ну, тепер у тебе є ще одні двері, братух. Так, я поняв, що тут, коротше, є певні проблеми. <laughs> Зато тут і глуха отака є, прикинь. Обалдеть. Непогана хата. Я би тут все позабирав. Я вибачаюсь, но тепер у тебе тече вода тут. В общем-то, ми можемо далі йти шурувати. Тут, як я розумію, є нова руда, є нові боси. Помімо того головного, якого я хотів би вбити Можливо, ці, що тут є в цій збірці. Ну, це складно назвати збіркою. Тут просто один глобальний такий величенький мод, який додає і броню, і зброю, і босів. От, і мені, скоріш за все, в печері знайдуться нові якісь руди, завдяки яким я зможу щось толкове забабахати. Щось толкове. Тому що я роздивився, получається, оця сокира, а це не ця, ось ця сокира, вона робиться із Lord Soul. І тут є різні душі цих лордів, і скоріш за все їх можна якось убивати, бо скрафтити її не можна ніяк. А от оцю можна скрафтити, в принципі. Тут ще є отака от штука, яка робиться з якогось просто блока. Просто з блока, поняв? Надо буде десь блок знайти такий. І де його взяти, я без толку, я тупо не знаю. Тому я пропоную просто що? Зараз поставити вподобайку, і ми перенесемося до якоїсь толкової цілі, наприклад, ось сюди. Я дуже вибачаюсь перед всіма вегетаріанцями, але в зимі, розумієш, без одягу, як то кажуть, в чому мама родила, треба десь якось виживати. А от вижити дуже складно, тому що нема що хавати. Одна хлібина в мене є, зато тут є ось ціле пасовисько свиней, з якими треба буде якось розібратися. Так, моя сокира на ісході, нам треба щось шукати, бо це може бути халепа. Так, я знайшов ще трошечки похавати. Підбираємо абсолютно все. Я вибачаюсь, вибачаюсь, я просто зберу і побіжу. Чотенько, погнали. Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з MSI та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, hey girl, come be with me. You know you playing love fading away.
Ну а всередині цього ПК знаходиться MSI 4060 Ventus. На сьогоднішній день це топ-відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen 5 7500F. З материнською платою теж від MSI B650M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від MSI, а саме MAG CoreLiquid M240, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на 650 Вт з бронзовим сертифікатом 80+. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge 100M. І з цим всім ми маємо ПК, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в 2К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з MSI, магазином Compix, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки MSI Vigor GK30 Combo. І дві мишки також MSI GM31 та 51. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі 30 грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Такс, а що тут у нас? А тут у нас якась велика печера. І я буду дуже не проти знайти заліза і вугілля, щоб я міг все пережарювати, і м'ясо своє, яке я добув, та й руду, в принципі, яку я зможу знайти тут. А я сподіваюся, тут руди буде багато, правильно? Ну, мод же ж не маленький, бо кріпера я вже бачу. Я бачу навіть смарагди. Так, кріпас. Ладно, ти до мене не залізеш, значить я можу тут поки повідпочивати і добути трошки заліза. Let's go! Кріпер! Ой-ой-ой, тихо! Хорошо, вижив. <laughs> Так, скелетик. Ти мені нічого не зробиш, я дуже жорстко мансую. Бемц, і розніс тебе. Все, халява. Значить, ставимо дві пічки, в одну ми жаримо м'ясо, в іншій жаримо залізо. Супер, мідь нам не надо. Смарагди, в принципі, я навіть не знаю, чи надо вони мені, якщо чесно. З однієї сторони, я був би не проти добути їх. А з іншої, в принципі, що я з них можу зробити? Давай попробуємо один добути, подивитись крафти. Можливо, тут добавлені якісь крафти, що я можу зробити зі смарагда. Бемц. Угу. Нічого собі. Нічого собі, нічого собі. Ладно, ладно, хорошо. Ну, можливо, мені смарагд треба буде. Я не сильно впевнений в цьому. Але на всякий випадок я один заберу точно. Так, і давай відразу зробимо собі трошечки смолоскипів, бо я ні чорта не буду бачити. Так, цю пічку забираємо, цю пічку тут лишимо. Я потім повернусь 100% за цією говядиною. Я в це вірю максимально. Так, тут щось дуже багато у нас мобів. Нам треба з ними якось розібратись. Тихо, Санчес! А ну, шуруй звідси, я сказав. Шуруй, шуруй. <gasps> Тільки вас тут! Де ви взялись? Де ви взялись? Там воно ще! О, у мене є великі проблеми. Саня, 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 погнали. Сюди, сюди, пошурували. Так, ендермен, ендермен не трогаємо. Хто там знизу? Ще зомбіч. Шуруй звідси. Я сподіваюся, на мене зверху ніхто не впаде щас. Бо, в принципі, може, я думаю. <laughs> Тихо. Так, кріпер, кріпанявка. Шуруй, давай донизу. Я хочу залізо це добути. Ну, старіна, будь ласка. Хорошо, ладно, взірвався, то і так. Так теж непогано, в принципі. Ми тут андезитом затулимо. Візьмемо з собою наші ягоди. Ендермена ми не трогаємо, ні в якому разі, бо можуть бути великі проблеми. Він мене тут рознесе на easy. Спускаємось потихеньку і дивимося, що в нас є тут нижче. А в нас є вугіллячко, у нас є ще більше вугіллячка. Хорошо. Де моби? Ну тут, в принципі, трішки не так темно, тому з мобами можуть бути не такі великі проблеми. Я хотів сказати, що то таке. Ага. <laughs> Хорошо, непогано. Ну, Вардена я не готовий убивати поки що голим. Це точно, ну, не моя професія. Убивати голим Вардена. Я не годен на то. Аби нас було 100 гравців, звісно, я би, ну, сказав би: армія, let's go на Вардена, но поки що з таким методом я ще не годен битися з Варденом. Просто з сокирою галімою, яка скоро поламається. І без обладунків абсолютно. Зато тут є ось багато заліза, і я був би не проти його все добути і з кайфом зробити собі обладунки. Отако, бемц, бемц, бемц. Ну от куди ти преся? От ти мене вже побачив, да? Ти мене зачуяв. Ой-ой-ой, та йди ти звідси. Так, з сокирою у нас вже появляються певні проблеми, тому я думаю, що мені треба обновочка по-любому. І я би зробив собі залізний меч. Фух, хорошо, з цим розібрались. Є золото, не впевнений, чи воно мені треба, треба розібратися з новими крафтами. У нас тут є дуже багато всього, наприклад, Gold Moon, Алтарь, Iron. <laughs> Це шок, ти подиви, де цей Moonstone взяти? Ось ще якась теж лорд душа. Отака штука, де це? Демонічне серце. Це хто такі? Ну тут скрізь використовується, майже скрізь використовується душа. Ось є жорсткий меч на 10 атаки, 1 швидкість атаки. 1, 0,8, 1,6. Це він повільно б'є, якщо в нього одиничка. 1,2 теж повільно. 1,6, ось хорошо. Так, чую зомбіча. Ага, він... Ого, скільки у вас... Я на якій складності граю? Я не на хардкорі, братва! Давай ти будеш менше тусуватись тут. Моє залізо сюди на базу. Робимо собі швидесенько нагрудник. Хоча б так. Нема хп, нема хп. Їсти м'ясо. Пішов геть. Скелета я того десь прокинув донизу. Хай там буде внизу. Хай його з'їсть Варден. Отако, супер, кайфово. І м'ясо моє десь зверху жариться. Хо-хо, я про нього не забув, я пам'ятаю. Так, ми можемо собі зробити ще собі і штанішки, непогано було би. Зробити собі обов'язково відерко. І, в принципі, дочекатися ще, поки пережариться, тому що нам треба буде запальничка в будь-якому випадку. Сокира моя майже поламана, ну. У мене є шкіри трішки, я можу собі зробити в цілому з неї. Що? Нехило. О, нехила броня там робиться. Може, з заліза теж можна зробити щось толкове, а я просто сліпошара і я нічого не дивився. А ну, кракен крюк. Пушка. Кстати, легко робиться, бо ця штука робиться з пережарки піска душ, отако. Злиток. А що з цього злитка можна зробити? Меч, 6 шкоди, мало. Оця ось жорстка штука, ну я не знаю, де цю взяти штуку. І тут не знаю. Оця ось непогане. Оця ось щось жорстке виглядає. 5 броні, 3 броні, 7 броні, а в мене цей 6 дає. Короче, я знаю, яку броню буду робити, мені по-любому треба дуже багато заліза. Я погнав, дякую всім велике за те, що не вбили мене, а мені треба багато заліза. О, я знайшов якусь. Сюди. Зомбіч. Як ти там заспавнився? <laughs> Ну сиди там, лапух. <laughs> На тобі. <laughs> Ти нічого не можеш. Ти слабак. Ну я поки що ще, кстати, нових мобів не знайшов. Можливо, вони будуть в пеклі. Можливо, вони будуть не в пеклі. Я поки що ще не розібрався з цим, але розібрався з тим, що тут було багато кріперів, але, слава Богу, вони помирали. Так, ну і очікувані довгожданні діаманти. Вони тут, бачу, не одні. Так, ще один кріпак. Добре, що ти мені діаманти не взірвав. Так, забираємо. Хорошо, один так один. Нічого страшного, в принципі, в цьому нема. Що він один, бо я на більше і не розраховував. Блін, ну йоханий бабай, стільки ж тут всяких мобів. Це що за блок? <gasps> Обалдеть, він же ж мега рідкісний. Це, коротше, цей блок, що ти його береш, нажимаєш, бем, купа заліза. <laughs> У мене заліза майже вистачає на цілий сет броні. Я не пам'ятаю, то ли 27 надо, то ли 24. Якщо 24, то мені вже вистачає. Ну, у мене ще є пережарено 2, так що мені по-любому вистачає вже. І, в принципі, наступним етапом у нас може бути перехід до пекла.
Як він через зомбака по мені стріляє? Лисий чорт. О, діаманти. Нехило. Хорошо, я би навіть сказав. У мене є три діаманта, я готовий робити собі діамантове кайло. Хоча, що можна зробити з діамантів? У, ковальські шаблони. Я не пам'ятав, щоб їх можна було робити. А, їх можна дюпати так. Лол. Обалдеть, Лічблейн. Лічбейн. Скоріш за все, в них є якісь ефекти, поняв? Да, бачиш, у них є жорсткі ефекти, тому шкоди може і так, як в звичайного діамантового, але ефекти є якісь, поняв? Тому штука прикольна. Ну і в принципі все. Тому я готовий сідати, робити собі діамантове кайло, набирати відро води і бігти просто мовчки добувати обсідіан, тому що без нього тупо нікуди. Погнали, може заберемо трішечки. <gasps> Нова руда Мунстоун! З нього багато що можна зробити? Лопату, меч! Ну, меч галімий. Але ось класний. І ось класний. <laughs> Мотика. Ха-ха, кайло потужне. Якийсь спис. Обалдеть. Оце така руда. А я не знаю, може я її вже десь і бачив і пропустив був. Жесть. Скоріш за все, вона дуже рідкісна, поняв? Ну, можливо, я не впевнений в тому, що говорю, але можливо і впевнений. Так, коротше, якщо чесно, м'яса я свого не знайшов, тому я щас хаваю гнилу плоть. А почекай, я не сюди часом спускався, може тут моє м'ясо є? Ні, я не сюди спускався, це точно. Коротше, я вже і заблукав дуже-дуже сильно причому. Але головне те, що у мене є обсідіана 10 штук, і я, в принципі, якби зараз знайшов якесь щось по типу села, зробив би собі там будинок. Але так як ми в конкретній зимі, і тут є одна хата, то, як то кажуть, чому б не зробити Джеронімо? Хорошо, ще з кайфом. І погнали там жити. Обалдеть, прикинь, тупо в зимі буду жити. Ха-ха. Тут і хата, і верстак, все що надо. Ми поставимо сюди ще пічку одну. Почнемо жарити всякі наші приколи, такі як залізо і все, у мене вугілля більше немає, я не добував. Що таке сталося? Хто розлив? Санчіз. Пемц. Може він від пічки типа розтанув. Таке ж може бути? Ну я не впевнений, що в Майнкрафті це продумали, але можливо і продумали. Так, в общем-то, ми робимо скриню. Отут ми по-любому будемо жити. Робимо собі по-любому ще одну скриню. Ставимо тут скриню і скидаємо всякі прикалямбуси. Залізо жариться, м'ясо трошки є, нам треба вугілля. На перший погляд, я вугілля тут не наблюдаю взагалі. Хоча тут щось по типу печери, ні? Ну, конечно, ну конечно. Як же без печери, правильно? Одна біда, що той Мунстоун не підсвічується так, як підсвічується вся руда, і ти його тупо просто на око тако не бачиш. Але я впевнений, що його тут багато. Просто я сліпошара. Диви, у мене є печера, у мене є, я тупо на льоду живу. Хо-хо, прикол. Ні, максимально круто. І я, в принципі, можу зараз забирати оцю всю двіжуху, а потім сюди поставити ще два вугілля, щоб дожарилось. Що мені ще треба пожарити? В принципі, нічого. Тому я обов'язково повинен зараз знайти хоча б один гравій. Без нього тупо нікуди. Робити запальничку і робити собі обсидіановий портал. Портал ми зробимо десь плюс-мінус тут. Я думаю, буде непогано. Отако, бемц, бемц. Супер. І в пеклі нам треба зараз пісок душ дуже жорстко назбирати. Дуже жорстко. Тому що ми потім зможемо прокачати собі броню. Хорошо. Такс. Я готовий битись, якщо що. Ну ладно, я не сильно готовий битись, <laughs> бо я не знаю, що тут може відбутись. Але сподіваюся, що все буде добре.
Ми заспавнилися в якійсь дупі. Тут тупо ні чорта нема, ти
Ну ладно, є світокамінь. Не знаю, можливо, він тут для чогось і потрібен. Для стріл. Ну це таке. Це не найкрутіше, що в принципі мені треба. Ну, ладно, довго думати не будемо. Просто я сюди отако покопаю, а там буде видно. Я сподіваюся, що щось знайду. Ну я вже. Це що? Ти чув, да? Воно десь зверху. У, ти диви! Санчіз! Це що таке? Де? Я вбив його. Демонічне серце! Отака штука, така, така, а потім. О, а потім жорстка двіжуха. Ладно, поняв. Я вже не боюсь. Ну як? <laughs> Я боюсь, але не так сильно. Не так сильно, трошки менше став боятись, бо він мене так і не вдарив ні разу. А, їх тут вообще багато, да? А якщо ти мене вдариш? Ух ти, ю, ти б'єш! Та-та-та-та-та-та-та-та-та, вали, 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 вали. Він просто повільний дуже і все. А так то він, ну, я б не сказав, що він дуже слабак. Він далеко не слабак. Він мені половину хп сніс, короче. Мені треба зараз срочно знайти пісок душ. Так, старина, ти маєш багато хп, як я поняв, і краще з тобою не мошнитись. Зато вас багато, і я поняв, що ваш ресурс не такий і рідкісний. Головне просто вас убивати. Бо вас реально купа. Та й хп у вас немало, і їжі в мене нема більше, так що будемо якось обережно з вами тусувати. Диви, вони не закінчуються. <gasps> Тихо. Ні, все, хана мені, хана мені, мені хана від нього. Да, він мене добив. Обалдеть. Ні, давай спати ляжем. Я манав, ти що гониш? То приснилось просто якесь жахіття. Натурі приснилось, да? Жесть. Добре, що я хоч дома заспавнився, а не чорт зна де, бо якщо я би щас на спавні заспавнився, та все, забий, я би забув, я. Ти в мене дома! Ти чорт! Ух, добре, що я тебе добив якось, бо це шок вообще. А з нього ж і серце не завжди випадає. Оце я розумію. Мені треба по-любому щось потужніше. Або броні, або меча. Мені треба просто звичайний пісок душ. Я ніколи не любив той біом з піском душ, але я хочу його вже знайти. Я бачу пісок душ. Я бачу пісок душ. Мені це дуже подобається. Let's go. Оу, старіна! Добрий мій друг! Безсердечний ти, чувачок! Де до мене? Ну ти, звісно, жесть. Але серце випало і слава Богу. Цікаво, можна з'їсти? Можна з'їсти? Якийсь ефект, де я витрачаю силу. Ну дота, о боже, я ще вирву. Я ригаю. Обалдеть. Обалдеть. Так, все, припинилось трошки. Ну його можна з'їсти, зато в те ефект сили з'являється. В принципі, ну прикольно ж. <gasps> Саня! Па блін, ти що shift убрав? Коротше, туди я вже не прийшов, але попав в нову <laughs> локацію. Зато тут є теж пісок душ, і слава Богу, що ти тут є. Мені треба його, в принципі, багато. Мені треба його, можливо, навіть більше стака, тому я би зараз. Що я не можу поставити блок? Я блок поставити не можу.
Не хоче ставитись. Санчіз, ти що натворив? Диви? Поставився. Так, ну якщо так спригну, то я точно помру. Бо я спригну в лаву, мені треба не в лаву, мені треба сюди. А тут хорошо. А тут хорошо, тут я майже в безпеці і можу добувати пісок душ. Дуже багато піска душ. Так, коротше, у мене є більше стака піска душ, і в принципі я готовий звідси свалювати, тому що я вже хочу додому, хочу крутішу броню, будь ласка, <laughs> ха-ха, бо я манав тут уже бігати. Фух, слава Богу. У мене є дуже багато сердець. Це найголовніше. І ще у мене є дуже багато піска душ, який жариться капець як довго. Цікаво, скільки коштує покращити пічку? Я точно просто не пам'ятаю, але я знаю, що це можна зробити ось тако. Плавильна піч, гладкий камінь, залізо. Коптильня, окей. Гладкий камінь у нас це просто камінь, пережарений ще раз. Пічка, три гладкого каменю і заліза. Все, плавильна піч на базі, і ми жаримо пісок душ. Хорош, Сань. Пісок душ тут не жариться, зато тут жариться. Так, а з цієї штуки ми, по ідеї, можемо зробити ось таку Demon Chunk, а його пережарити, і в нас буде злиток. А зі злитка є дуже багато приколів. Злитків мені треба не багато. Crimson Obsidian. Що ти можеш зробити? З нього нічого не можна зробити. Можливо, з нього можна викликати боса. Потім отака палка. Summon Random Projectile with Random Effect. Ага, рандомні ефекти, череп візера скелета. Або отака коса. Тоже доволі класна, проте треба душа. Окей. Зато у нас є Lost Soul, яка може робити кулі, ще кулі, таку штуку, меча звичайного, злитка, ще блока, пушка, Haunted Pistol. Можна пушку буде зробити. І злитки. О, ще пушка. 10 дамага, cooldown 300 секунд. Ох йо, дорого, дорого. О, це ось щось жорстке. Оце я би зробив 8 шкоди при атаці, 1-2 атака. Непогано. Значить, що ми робимо обов'язково? Обов'язково зараз дожарюємо ці серця. Так, а тепер можна із заліза зробити отакі душні камені. Опа, два штуки. З двох штук ми можемо зробити. А нічого. <laughs> Тупо нічого. Хоча оцю штуку можна зробити. Вона, скоріш за все, прикольна. Тому ми робимо якось ось так. Бемс! У мене є. Ух ти, йо, вона нічого не може. Ну вона просто прикольна. Хорошо, ми її обов'язково затестимо. 8 шкоди. Ну, це більше, ніж меча. І слава Богу. Можна лягти, поки поспати. Фух. Так, ще дуже багато всього мені надо. Тому поки що робимо ще трішки злитків. Блін, чи три штуки, даже на цього не вистачає. Даже на чобітки. Я в шоці, може, я й мало піска душ добув, ні? Та й заліза щось маловато лишається. Щось даже не знаю. Ну, по ідеї, черевики вже можна зробити, правильно? Да, три броні на ступнях. Хорошо. А на в цих черевиків два броні. Да, вона краще, ніж залізна, все одно. Супер! Так, і тепер ми просто беремо, крафтимо купу злитків і. Мені треба капелюх. Да, супер. І ще мені треба нагрудник, напевно. О, диви, який потужний, моя броня захищає мене майже як діамантова. Непогано. Хо-хо-хо, взагалі кайф. Я тобі кажу. Ще й на вулиці так чітко. Але в той же час дуже моторошно. Хто це заспавнився? Ти бачиш зверху полоску?
Це що таке? Подиви, що воно Обалдеть, моя хата! Ти знищиш зараз мій дім! Я тебе щас розіб'ю. Він мені хату щас знесе. Тихо! Тихо, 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 у мене ж і хавати нема що. Нема що їсти. Іди сюди, іди сюди, чорт. Давай, іди сюди. Лети до мене. Я готовий з тобою битись. Тільки назви ціну цього всього! Він мене вбив. Ладно, я поняв. Іди сюди, іди сюди. Ні. Обалдеть, та ну його в баню, його ж нереально побити. Я не знаю, в цих обладунках так точно, як ти міг заспавнитись вообще, що це за чучали? Тихо, я під льодом, все, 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 да. Це нереально. Це нереально його побити. Чого він зараз заспавнився? Ти диви. Ну диви, що він робить. Диви, що він робить. Чорт. Він мене просто положив. Ні, народ, я не знаю, як його побити, чесно, я туп. Моя хата! Тобі хана, тобі хана, я тобі кажу, тобі хана просто! Ага, ні, це походу мені хана!